Як організувати спільну роботу на онлайн-дошці? Відкрийте сервіс TLDraw, посилання в описі до відео. Реєструватись не потрібно, ви одразу будете на дошці, яка готова до роботи. За допомогою панелі внизу можемо малювати і писати. Оберемо інструмент олівець. Праворуч можемо обрати кольори для нашого олівця. Також можемо обрати один з чотирьох стилів. Перший найбільш реалістичний, другий, третій пунктирні і четвертий рівний. І є чотири варіанти товщини лінії. За допомогою кнопки зі стрілкою можемо малювати прямі і криві лінії. Після створення на боковій панелі можемо обирати символ для лівого і правого краю лінії. Коли на нижній панелі активована перша кнопка зі стрілкою, ми можемо переміщати будь-який об'єкт. А у випадку з лініями також можемо коригувати їхню форму. За допомогою кнопки Т можемо написати невеликий текстовий напис, а на боковій панелі є вибір з чотирьох шрифтів. Також написи можна додавати у вигляді квадратних стікерів. Наступна кнопка нижньої панелі відповідає за додавання зображень з нашого пристрою. Це зображення виявилось дуже великим і воно перекрило собою все, що ми малювали до того. Зменшимо розмір і після цього в лівому нижньому кутку повернемо зручний масштаб відображення дошки 100%. За допомогою кнопки з рукою можемо пересуватись по всій площині дошки, в тому випадку, коли масштаб більше 100% і ми не бачимо дошку повністю. На нижній панелі також є остання кнопка зі стрілкою, яка розкриває додаткові можливості, як от додавання фігур. Намалювавши фігуру, на боковій панелі можемо обирати стиль її заливки, а також змінити вже намальовану фігуру на якусь іншу. Ще серед додаткових інструментів є виділення жовтим кольором. Ще є лазерна указка. Якщо ви демонструєте цю дошку, можете акцентувати увагу на чомусь за допомогою цієї указки. І останній інструмент створює фрейм – дошку в дошці. Можемо виділити той чи інший фрагмент вмісту нашої дошки, і цей вміст стане ніби окремою дошкою. Зможемо переміщувати її в інше місце, змінювати розмір, і тоді вміст фрейму може відображатись не повністю. А якщо зменшимо розмір настільки, що деякий вміст буде повністю не видно, він випаде з нашого фрейму і буде на первинній основній дошці. Розглянемо деякі налаштування кожного окремого елемента. Наприклад, натиснемо на стікері правою кнопкою мишки, оберемо пункт «Правка. Блокувати». З цього моменту ніхто з учасників не зможе переміщувати цей елемент.
Але таким же способом його можна розблокувати. Також в пункті «Правка» ми можемо додати активне посилання, яке буде спрацьовувати при натисканні на цей об'єкт. Наприклад, додамо посилання на сайт Google. І тепер бачимо на нашому стікері в кутку кнопку. При натисканні на неї відкриється відповідний сайт. Інші пункти в меню налаштувань схожі на подібні редактори. Перепорядковування елемента на передній задній план, вирізання, видалення, копіювання тощо. Копіювати та видаляти елементи на дошці можна й швидшим способом. Клікнемо на потрібний елемент, наприклад, наш малюнок, і вгорі натиснемо кнопку з аркушами, щоб тут же створити копію. А сусідня кнопка з урною елемент видаляє. Натиснувши вгорі три крапки, ви побачите й деякі інші доступні маніпуляції, наприклад, обертання. Наша дошка може складатись з кількох окремих сторінок. На кожній сторінці буде свій вміст. Натиснемо вгорі ліворуч на пункт «Сторінка 1». І кнопкою «Плюс» ми створимо нову сторінку. Вона буде пустою. Перейменуємо назви сторінок так, як нам буде зручно. Наприклад, перша дошка і друга дошка. Сторінки є автономними, їхній вміст ніяк не пов'язаний одна з одною. Але натиснувши правою кнопкою мишки на тому чи іншому елементі, ми можемо перенести його на іншу потрібну сторінку. У цьому сервісі ми працюємо як незареєстровані користувачі, тому постає питання, як зберегти наші дошки для подальшого використання. Відкрийте головне меню ліворуч, оберіть пункт «Файл», «Зберегти копію». На ваш пристрій скачається файл з вмістом дошки, який потім зможете завантажити назад. Також можете зберігати свої дошки без скачування, маючи посилання на них. Про це трохи пізніше. Якщо потрібно зберегти результати роботи на дошці без подальшого редагування, можна скористатись експортом у вигляді зображення. Якщо сервіс відображається некомфортною вам мовою, у налаштуваннях є широкий вибір мов. Серед додаткових можливостей є, наприклад, функція сітки, а також темна тема. Для швидкої роботи з дошкою можете вивчити комбінації клавіш на клавіатурі. Щоб розпочати спільну роботу на дошці, натисніть вгорі кнопку «Поділитися». Відкрилось віконце, внизу якого можна отримати посилання на перегляд дошки як картинку без можливості редагувати. Для повноцінної ж роботи натисніть верхній пункт, і наша дошка опублікується, перетвориться на спільний проект.
У віконці з'явився QR-код доступу, а також два посилання. Перше непомітне, головне, оскільки саме воно дає можливість учасникам редагувати дошку, а нижнє посилання тільки на перегляд. Вгорі можна дати назву вашому спільному проекту. Зберігайте посилання на редагування дошки, щоб мати змогу продовжити роботу будь-коли пізніше. Багато інших корисних відеоінструкцій на каналі Уміти. Підписуйтесь!